Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манґі. На святкуванні свого 80-річчя ювіляр сказав Найбільшим шоком у житті для мене стала його нетривалість. Біблія особливо виділяє важливість наших сьогоднішніх вчинків, важливість прислухатися до голосу Божого сьогодні та примиритися з Господом саме сьогодні, а не завтра. Апостол Павло говорить, що час, який ми маємо, це дар Божий, який ми повинні використати, щоб примиритися з завтрашнім днем, катастрофи, страждання можуть, як це не дивно, просвітити розум людини коли смерть дивиться у вічі, то вона може або породити паніку, або допомогти подивитися на своє життя іншими очима і зробити переоцінку цінностей. Всі люди, які дивилися смерті в обличчя і вижили, мають одну спільну характерну рису. Багато з того, що було для них колись важливим, перестало бути таким. Зокрема, для них важливішими стали люди, а речі відійшли на другий план тієї благодаті, яку ви отримали вчора. На сьогодні вже не вистачить. Благодать це милість Божа, яка ніколи не вичерпається. У великім терпінні, у скорботах, у бідах, у тіснотах, ось де випробовується наше терпіння. Вам не вистачає духу жити в такі моменти по благодаті? Річ у тому, що потрібно молитися і просити, щоб Господь вам допоміг. Потрібно приймати Божу благодать прямо зараз, в цей самий момент. Ми з молитви часто робимо тренування, розминку перед справою, а в біблії такої молитви просто немає. Молитва це і є сама справа. В молитві ми черпаємо благодать Божу. Не говоріть потерплю, поки можна буде перепочити і помолитися. Моліться прямо зараз. Черпайте благодать Божу саме в ту хвилину, коли вона вам потрібна. Молитва це найсправжніша, найпрактичніша справа, а не просто безкоштовний додаток до праведності. А ми чомусь хочемо навчитися черпати Божу благодать де завгодно тільки не в молитві у вдарах, у в'язницях, у розрухах, у працях, у недосипаннях, у постах. Покажіть, як можна черпати благодать Божу в цьому, і на вас будуть вражено дивитися всі, в тому числі і ви самі. Але черпайте благодать прямо зараз, не відкладаючи на завтра. Нехай обставини ведуть вас куди завгодно, а ви продовжуйте черпати благодать Божу, щоб з вами не трапилося. А одне з найбільших доказів, що ви черпаєте благодать Божу, в тому, що ви зможете знести приниження, не виявивши нічого, крім його благодаті. Ніколи не робіть запасів на потім виливайте до краплини все найкраще, що у вас є. І завжди залишайтеся духовно убогими. З тим духовним скарбом, який дає Бог, не потрібна ніяка дипломатія та економія тут повинна завжди бути убогість. Саме про це говорить апостол Павло у своєму другому посланні до корінтян. Слідкуймо далі, як розвивається його думка. Слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Слова Твого. Амінь. Дорогі наші радіослухачі, ми продовжуємо вивчати Друге послання до Коринтян. Минулого разу ми зупинилися на 19 вірші із п'ятої глави, і цей вірш є надто важливий для кожного із нас, тому що в цьому вірші мова йдеться про те, як Бог через Ісуса Христа. Примирив з собою світ, читаємо. Бо в Христі Ісусі Бог примирив з собою світ, не рахуючи їм їхніх провин, і дав нам слово примирення. Примирення це радикальна зміна, але хто саме міняється? Бог незмінний, Він той самий вчора, сьогодні і вічно. Тут сказано, що Бог примирив нас з собою, Бог був у Христі примирюючи світ з собою, примирився саме світ, він змінився. Бог примирив світ з собою. Дивлячись на світ, що оточує нас, ми бачимо, що Він продовжує рухатися по гріховному шляху. Усі ми розпорошилися кожен на власну дорогу. Але через Христа світ примирився з Богом через смерть Христа. Це чудове служіння примирення, це мета. З якою Христос прийшов на землю, дозвольте мені пригадати ще один абзац з писання, що стосується цієї ж теми. і щоб ним поєднати з собою все, примиривши через нього кров'ю Христа Його, і земне і небесне, і вас, самих, що колись були Богові чужі та вороги йому думкою та лихими вчинками, тепер примирив смертю в людському його». Щоб представити вас святими і непорочними і невинними перед собою. Колосянам 1, 20, порівняйте це з посланням до Филипян 2:10, де сказано, що перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно на небі, на землі і під землею, тобто в пеклі. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що у посланні до Колосян, де говориться про примирення, Говориться тільки про небеса і землю, пекло не може примиритися з Богом, хоч кожне створіння в пеклі схиляє коліна перед Ним, примиритися з ним можуть тільки ті, що перебувають на землі і на небесах. Як відбувається це примирення? І вас, самих, що колись були Богові чужі та вороги йому думкою та лихими вчинками? Тепер примирив смертю в людськім тілі його, щоб представити вас святими і непорочними перед собою. Колосянам 1.21 смерть Христа примирила світ з Богом. Зверніть увагу, що Бог не змінив свого ставлення, він незмінний, але світ зайняв нову позицію щодо Нього. Чому? Тому що Христос помер. Як бачимо, коли Адам згрішив у Едемі, святий Бог не міг зійти з небес і спасти його. Бог мусив покарати цей гріх Адама та душа, що грішить, вона помре. Бог сказав Адамові в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Адам помер духовно в той самий день, коли не послухався Бога, хоч фізично він помер десь через 900 років. Померши духовно, він став чужим, відокремленим від Бога, він вже не мав здатності пізнання Бога. В такому стані знаходиться зараз весь світ, і Бог мусить судити нас за це. Тепер, після смерті Христа, позиція світу щодо Бога змінилася. Сьогодні Бог розкриває обійми загиблому світові, Він говорить загиблим грішникам прийдіть до мене. Найгірший грішник у світі може прийти до нього. Сьогодні немає значення, хто ви. Ви можете прийти до Бога. З За того, що Христос помер, святий Бог вже не осуджує нас, тепер Він спасає всіх, хто приходить до нього. Ісус Христос взяв на себе осуд Божий, і тепер світ примирився з Богом. Вам не потрібно нічого робити, щоб завоювати прихильність Божу. Бог не чекає вас за рогом вулиці, щоб вдарити вас палицею по голові. Бог не гнівається на вас, Бог не ненавидить вас, Він любить вас. Христос прийшов не для того, щоб звинуватити людей у їхніх гріхах, а для того, щоб сплатити борг людства. Прикладом цього. Може бути, жінка, яку схопили в перелюбі. Йоанна 8, 1, 11. Господь наш Ісус Христос сказав натовпу лицемірних релігійних служителів Хто з вас без гріха, нехай перший кине камінь у неї? А після цього Ісус, схилившися, став писати щось на землі. Цікаво, що у Єремії 17.13 сказано Ті, що мене покидають, на піску будуть списані, бо вони покинули Господа джерело живої води. Біблія говорить, що, почувши слова Ісуса, натовп розійшовся, усі від старих фарисеїв до молодих. Мабуть, старші були розумніші і розійшлися швидше, ніж молодші, які хвилинку вагалися. Я гадаю, що, можливо, один з тих фарисеїв колись гостював у цієї корінфської блудниці, то він гадав, що ніхто про те не знає, але, звичайно, Господу це було відомо можливо, він просто написав на піску ім'я цієї жінки, і коли старий фарисей заглянув через його плече і побачив ім'я написане на землі, він сказав. Я оце тільки згадав, що в мене ж важлива зустріч через кілька хвилин і швиденько втік. Розійшлися й інші, крім одного, самого Ісуса. Єдиний, хто міг кинути в неї камінь, не зробив цього. Він запитав Жінко, де ті, що обвинувачували тебе, ніхто тебе не осудив. Вона відповіла Ніхто, Господи. Ісус сказав їй. І я не осуджую тебе іди і більше не гріши. Бо в Христі Бог примирив з собою світ, не рахуючи їм їхніх провин. Ісус не заплющував очі на її гріх, але за цей гріх, як і за всі інші, він мусив постраждати на христі. Осуд повинен був впасти на нього, і жінка, яка повірила в нього. Пішла додому неосудженою, читаємо 20-й вірш із п'ятої глави Другого послання до Коринтян. Отже, ми, посланики від імені Христового, просимо, примиріться з Богом. Хто є посланник? Словник каже, що посланник це службовець найвищого рангу, акредитований у іноземній державі чи певним монархом. Як офіційний представник своєї держави чи монарха, ми всі є посланниками Христа, ми знаходимося в чужій країні. Петро каже, що всі ми подорожні та пілігрими на землі. Павло каже наше життя на небі, звідки ми й очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, оскільки ми громадяни Небес, на землі ми тільки посланники». Коли уряд посилає своїх послів до іншої країни, це означає, що між країнами встановилися дружні стосунки. Бог послав нам своїх послів. Одного дня Він відкличе їх на батьківщину, тоді почнеться суд. Коли людина згрішила, Бог у своїй святості мусив відвернутися від цього світу. Але Бог так полюбив світ, що послав сина свого єдинородного, щоб він помер на христі за нас. Тепер Бог може простягнути руки назустріч цьому світові і сказати: Прийди до мене, ми Його посланики. Як Його посланики, ми повинні говорити людям: Бог спасе вас, все, чого Бог просить від будь-якої людини, це прийти до нього. Бог. Не намагатиметься поквитатися з вами, він не хоче карати вас, він не хоче гніватися на вас, Він запрошує всіх людей прийти до нього. Це великий день. Ми маємо честь сказати вам примиріться з Богом, все, чого Він просить від вас, це навернутися до нього. Як Він може це зробити? Він може це зробити тому, що Христос постраждав за нас. Бог примирився з нами. Вам нічого не треба робити, щоб завоювати Його. Вам не треба проливати сліз, щоб пом'якшити серце Бога. Він любить вас, він хоче спасти вас. Чому? Читаємо 21-й вірш: того, хто не знав гріха, Бог зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. Ісус Христос зайняв моє місце, Він, хто не знав гріха, прийшов, щоб ми могли стати праведними перед Богом у Ньому, Він зайняв моє місце, зодягнув мене в Його праведність, Він забрав у мене пекло, щоб я міг жити з ним на небесах. Він зробив це за мене, мій християнський друже. Чи намагалися ви розповідати про це чудове Слово Боже? Комусь іншому, ким би ви не були, і де б ви не знаходилися, що ви робите сьогодні для того, щоб розповсюджувати звістку про те, що Бог примирився з загиблим світом? Бог примирився з нами, Він незмінний сьогодні, вчора і вічно, Він має до вас такі ж самі почуття, як і тоді, коли Христос помер на христі за вас і за все людство. Ось що світ повинен почути від вас. Світ примирився з ним, але йому потрібно повернутися і через віру прийти до нього. Давайте ж будемо звіщати про це, друже мій. Тепер ми переходимо до шостої глави, другого послання до Коринтян. З цієї глави ми дізнаємося про те, яким вимогам повинен відповідати справжній служитель Ісуса Христа. Жоден з нас не може прочитати ці рядки, не сказавши, кому це можливо, жоден з нас не може задовольнити ці високі вимоги. Але я хочу звернути вашу увагу, що ми все ще вивчаємо ту частину другого послання до коринтян, де говориться про Божу турботу про нас. Тут ми бачимо, як Бог за будь-яких обставин турбується про тих, хто служить йому. Читаємо перший вірш із шостої глави. Ми, як співробітники, благаємо вас, щоб ви не приймали благодачі Божої марно. Є межа, яка повинна стертися, це межа між священнослужителями і простими віруючими. Є певні люди, яким Бог дав дар повчання. Якщо у мене є якийсь дар, то саме цей. Бо якщо у мене немає дару повчання, тоді всі інші мої дари марні. Є люди, що мають дар вчителів, пасторів, місіонерів ми називаємо їх священнослужителями, але Бог дає якийсь дар кожному члену церкви своєї. Не повинно бути тої різниці між кафедрою і лавою для слухачів, яку ми маємо сьогодні. Всі ми співробітники. Якщо ви сидите на лаві для слухачів, ви так само відповідальні за проповідь Слова Божого, як і я. Бог дав мені дар повчання. Можливо, ви президент банку чи великої корпорації, водій вантажівки, домохазяйка. У будь-якому разі, ви відповідальні за те, щоб слово Боже поширювалося далі й далі. Бог дав церкві певних людей, здатних навчати, бути пасторами, працювати як місіонери для того, щоб служити усім віруючим. Дозвольте мені процитувати одного відомого проповідника, який сказав так: пастухи не породжують овець, вівцю може породити тільки вівця. Є багато людей, які думають, що навертати людей до Христа. Це справа тільки священика і євангеліста. Дозвольте нагадати вам це і ваша справа. Бог дав нам вчителів, проповідників, євангелістів і місіонерів, щоб підготувати усіх членів церкви до проповідування Слова Божого. Пастухи не породжують овець, вони годують овець і доглядають за ними. Вівцю може породити. Тільки вівця, сьогодні вся робота церкви гальмується саме з-за пасивності Овець. Я хочу знову запитати особисто вас, що ви робите для того, щоб донести Слово Боже до інших людей? Ви можете зробити те, чого не можуть зробити ні я, ні якийсь інший проповідник у цій країні. Є люди, які вірять вам, вони, можливо, не послухають мене. Але вас вони послухають. Я знав одного чудового бізнесмена, у якого була вада, вимови, і він вважав себе не дуже гарним проповідником. Тож він записує на магнітофон наші програми і розповсюджує їх. Він стукає у двері своїх співробітників чи партнерів, приносить з собою касету та магнітофон, і запрошує їх послухати разом із ним. Це приклад свідчення. Всі ми, співробітники, всі ми повинні працювати разом. Далі Павло говорить, благаємо вас, щоб ви не приймали благодаті Божої марно. Як можна приймати благодать Божу марно? Бог щедро наділяє нас своїм милосердям і благодаттю, приймати Його велику доброту, радіти своєму спасінню, благодаттю Божою. І все ж жити плотським світським життям, ось що значить приймати благодать Божу марно. Дозвольте мені запитати вас, як ми з вами відповідаємо на Божу любов до нас? Читаємо другий вірш. Адже ж сказано: у сприятливий час я почув тебе і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Багато хто говорить, я не хочу приходити до Христа зараз, я зроблю це пізніше. Вони відкладають своє спасіння на потім. Дехто чекає, поки в їхнє місто приїде якийсь особливий євангеліст, чи доти, доки не буде якогось особливого великого зібрання. Я не знаю, хто ви і де ви зараз знаходитесь, але якщо ви не маєте спасіння, ось тепер час сприятливий. Подивіться на свого годинника. Який би час він не показував, це сприятливий час для вашого навернення. Хтось запитає а можна я зроблю це завтра? Неймовірно, але Бог нічого вам не обіцяє на завтра. Важливо те, що Бог велить вам зробити зараз. Читаємо третій вірш ми ніколи ні в чому не кладемо спотикання, щоб служіння наше. Не було знеславлене. Ми повинні бути дуже обережними в нашій особистій поведінці, ми не повинні ні в чому бути каменем спотикання для інших віруючих. Це не означає, що ми повинні намагатися нікого не образити. Мені здається, неможливо служити в сучасній церкві і нікого не образити дехто приходить до церкви спеціально для того, щоб на всіх ображатися. Один проповідник сказав про це так якщо ви не потискаєте їм руку, їм здається, що ви їх ігноруєте, якщо ви потискаєте їм руку, вони скаржаться, що у них артрит і що ви їм зробили боляче. Якщо ви зупиняєтеся, щоб поговорити з ними, ви їх перебиваєте, якщо ви не зупиняєтесь поговорити з ними, ви зарозуміла людина. Якщо ви пишете їм листа, вони впевнені, що ви полюєте за їхніми грішми, якщо ви не пишете їм листа, їм здається, що ви про них забули. Якщо ви заходите до них у гості, ви заважаєте їм працювати і надокучаєте їм, але якщо ви не заходите, це означає, що ви ніким не цікавитесь. І все ж апостол Павло пише ніколи ні в чому не класти спотикання. Це означає жити так, щоб ніхто не міг показати на вас пальцем і сказати За того, як ця людина живе, я не впевнений, що спасіння, яке він проповідує, істинне. Тому апостол Павло перелічує якості, які мають бути притаманні кожному справжньому служителю це дуже цікаво. Читаємо четвертий вірш але в усьому показуємо себе як служителі Божі. У великім терпінні, в скорботах, у бідах, у утисках. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Наш час закінчується. Ми прощаємося з вами і нагадуємо вам слухати нас в цей самий час і на цій самій хвилі. Моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі! Як не здержуся радіти, що я є цих, і десь півець, мої пісні юнацьких квіти, литя з людей орли. you see you Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо з вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!